Я замовила кофту ожидання, і зараз буде реальність. Така осіння, така прям, прям класна, вона в'язана, тепленька. Мені якраз хотілося щось таке в'язане, і мені, як я побачила на сайті, як воно виглядає, все. Я відразу захотіла, вона мені припала в душу, але подивіться, яка вона красива. Мені дуже подобається. Має тут такий принт теж квітковий. Ну, коротше, я в захваті, якщо чесно. Навіть така під біле, дуже красиво. Я буду носити під джинси. А ну зараз подивимося, як я, до речі, буду носити. Здається, вона коштувати тисяч не буде, бо вона має такий матеріал. Але подивимося тепер. А тепер дивіться так. Не знаю, як вам, а мені прямо дуже подобається.